І цим свідчили свою любов до Бога. І в той час був правителем Антіох Єпіфан, сирійський цар, який був язичником, який заставляв своїх підданих поклонятися різним ідолам. І коли почали заставляти приносити жертву ідолам цих молодих хлопців, сім братів і його вчителя Еліазара, то вони відмовилися це робити. Їх почали мучити. Мучили, ну, неймовірно. В житті там описані ті муки, які вони претерпіли, це, це щось таке, ну, людина, якщо не має на собі особливої благодаті Божої, вона це перетерпіти не може. А ці святі доблесні воїни Христові, вони все перетерпіли. Їх і вогнем палили, і строгали, і, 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 і на сковородах пекли, і, і заливали там всякі там в, в, в ноздрі, в, в ніс, оцети та всякі кислоти. Ну, ну, мучили неймовірно. І вони всі по одному. Мати стояла, дивилася, і по одному синові мучили їх. Одного замучили, другого брали, того замучили, третього брали. І мати дивилася і тільки молилася за дітей. І коли наступила, наступила черга самого останнього, його звали,
Экспресс свои, ну, как бы впечатляющие
забув, як ім'я. І він був молодий хлопчина. І імператор той його прикликав до себе і почав його умовляти, щоб він приніс жертву ідолам, зробив те, що вони хочуть, і він його обдарує, зробить його щасливим, буде, він буде якби другом царя. Маркел його звали. І, ну, бачачи, що ю, дитина не реагує, не, не якби позитивно не сприймає це, він, цар прикликав маму, його мати, матір, і каже: от ти поговори, що дитина твоя, щоб залишся, я її зроблю великою, знаменитою, дам їй і гроші, і посаду, і все, все, і славу.
І мати каже: добре, я з ним поговорю. І вона відвела його в сторону і почала на іудейському язику його умовляти, що ти бач, твої брати перетерпіли все. Вони мужньо пострадали і стали ісповідниками віри і, і мучениками Божими. І ти повинен все перетерпіти, і ти повинен до них приєднатися. І вона уговорила хлопця ще більше, утвердила в вірі. Ну і, і цар побачив, що нема ніяких успіхів, і цього останнього замучив дуже ще тяжкими муками. І мати їх, її не мучили, не, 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 ніхто там не, не бив, не, не, не строгав. Вона бачила і пережила ті муки, які
Повну проповідь дивіться на YouTube-каналі Українська Православна Церква, а також підписуйтесь на наш канал Віра вічна, віра славна, наша віра православна, щоб отримувати більше глибоких, живих і корисних православних відео. Нехай Господь укріпляє вашу віру і наповнює серце любов'ю.